Залежність – це те, від чого тобі дуже погано, але єдиний спосіб відчути полегшення – зробити це знову. І це в цьому контексті не лише про алкоголь чи наркотики, це, власне, в цьому контексті про наш телефон, про стрічку новин, про нескінченне скролення та свайп і оновлення. Ти втомлений, тягнешся до телефону, телефон робить ще гірше, але це часто здається єдиним способом не відчувати пустоти. І там є ще одна думка, цитата, яка звучить так: якщо ти страждаєш, але не готовий нічого змінювати, то тобі потрібно <laughs> страждати більше. Стаття насправді дуже добре показує прості речі, і одна з таких простих речей – це те, що коли ти прибираєш екран або мінімізуєш екран в своєму житті, і це постійне свайпання і оновлення, то в тебе раптом з'являється час, енергія і контакт з реальністю. І це не про те, щоб життя стало ефективнішим, це про те, щоб життя стало справжнішим.